Ветеранський хаб облаштують у Луцьку. Він діятиме у спеціально облаштованому приміщенні на 1000 квадратів. У центрі буде зал для тренінгів, зустрічей, працюватиме психолог та соцпрацівник. А також діятиме тренажерний зал, кафе і дитяча кімната. Проєктом опікується ветеран війни і радник міського голови з питань роботи з ветеранами Тарас Сасовський. Він і мер розповіли деталі.
Буде зачіпати багато аспектів життя наших ветеранів. Перш за все, ми хочемо передбачити кімнату для проведення різноманітних тренінгів, семінарів, навчань, зустрічей. Сьогодні є запит на навчання для тих ветеранів, які хочуть розпочати власну справу, займатися підприємництвом. Є запит для ветеранів, які через свої поранення не можуть, наприклад, виконувати роботу в межах штурмового підрозділу, хочуть бути операторами безпілотних літальних апаратів. Такі навчання можна буде проводити.
Почнуть з документів, а наступного року візьмуться за саме приміщення. Нині збирають пропозиції.
Друзі, в кого є якісь ідеї щодо функціонування нашого хабу ветеранського, якийсь креатив, ми відкриті до діалогу, ми відкриті до спілкування, будемо раді вас вислухати і втілювати їх в життя.
У ветеранський хаб планують вкласти 20 мільйонів гривень.